Гарне. Оба. Я вже бачила таку карточку в тебе.
Мислі. Hello, народ! Як ваші справи? Сьогодні в нас досить особливе відео, тому що в нас буде гість. Формально гостя буде навіть два. Це моя дівчина Аня і моя собачка Венді. Сьогодні Аня буде відкривати паки. Венді ж буде нам просто мішати. Дивись, Аня, в нас є традиція. Перед тим, як ми відкриваємо якийсь важливий пак, типу з іконою або щось таке, я відкриваю звичайні паки. В тебе тут сьогодні паків багато нема, щоб просто не розтягувати хронометраж, але паки ці достатньо цікаві.
Угу.
Це високорейтингові паки з гравцями. Є шанс зловити Future Stars карту, що дуже би хотілося. А, давай, напевно, будеш починати з вісімдесят плюс вісім гравців.
Венді готова?
Це такий вступний пак.
Ти готова? Ти готова?
І чи буде тут щось нормальне? Тут хоча б walkout. О, це walkout і це inform walkout.
Це не walkout.
Боже, це вісімдесят чотири, це, це inform тільки вісімдесят чотири, да, це, це такий беушний walkout.
Це щось жахливе.
Боже. А,
Я не вмію відкривати паки.
нормально, це перший пак, не треба себе заривати, це E A Sports, ти тут не винуват. Друзі, напишіть в коментарях, що Аня не винна, якщо випаде щось погане. Це просто E A Sports такі негідники. Ну і плюс мій аккаунт, він дуже нещасливий. Давай, вісімдесят три плюс, два гравці.
Угу.
Відкривай цей пак. Може буде тут якийсь walkout. І що буде тут?
Ну, так.
Не, ну, це непонятно, він в ліву сторону точно walkout, а вправо ні, це Санчес, знову вісімдесят четвертий рейтинг.
Сам.
Да, враховуючи, що це вісімдесят три плюс, це взагалі розпач. У нас з'явився ще один пак вісімдесят три плюс, давай, пробуй, пробуй тут зловити walkout. Треба, треба вже, ну вже десь треба трохи.
Вже, вже часто.
Та, бо то, що зараз збирати ікону і що, то не, нема високого рейтингу ніякого. Ну, в мене якесь, знаєш, появляється негативне відчуття перед іконою, що може зараз бути все дуже сумно, бо
Ми точно будемо її відкривати?
ми точно будемо її відкривати, тому що тільки заради цього це все робиться. Давай, вісімдесят один плюс, одинадцять гравців. Ой, я не хочу дивитися, ти мені скажеш, що walkout просто. То, то не walkout? Що?
Це просто дупа.
Що це таке?
Це...
Народ, це такий треш! одинадцять гравців, вісімдесят один плюс і найвищий вісімдесят третій рейтинг. Офігеть. Давай, може, я в тебе заберу пса, може він негатив має.
What the dog doing?
Давай, вісімдесят два плюс, десять гравців, мусиш. Невже це не walkout? Це Гуличі, це вісімдесят п'ятий рейтинг. Офігеть, народ. Ні одного walkout. Добре, хоча б декілька вісімдесят п'ятих впало. Єдине, що радує. На жаль, хороший рейтинг не випав, але коли збираєш ікону, даються ще три паки. Дивись, ці паки продаваємі. Вони не є найкращі, але в принципі, нехай буде.
Угу.
Давай подивимося, може ти щось тут зловиш.
A few moments later.
О, walkout, це продаваємий цей. Коман вісімдесят восьмий рейтинг продаваємий.
Восьмий.
Є.
Ого.
Nice, nice, nice. Ура!
Це непогано.
Подякую. Це твердих сорок тисяч. Да, це, ну, типа, це не є щось феноменальне, але, типу, хоч щось. Це все була фігня, то, що це все було розминочним, надії щось зловити, зловили тільки команду. Самий більший жестяк це ось тут. Якщо не помиляюсь, на сьогоднішній день, а сьогодні в нас неділя вечір, Futbin оцінив цю збірку в п'ятсот вісімдесят тисяч. Вот, дивись, я, коротше, знаєш, що зроблю? Я зараз закрию собі очі. Я хочу, щоб ти мені намікнула, що там, але я лишу лице ось так, щоб емоції мої якісь збереглись. Так, я нічого не бачу.
Мені страшно.
Е, не бійся, не бійся, все.
Хочу щось хороше, хороше.
Я дуже сильно хочу щось хороше. І E A Sports мені взагалі жахливі ікони дають. Просто terrible, terrible ікони. Я хочу дуже сильно щось класне. І в цьому паці воно може бути майже шістсот тисяч пак, Ань. Це шістсот сраних тисяч монет. Ти вже відкрила чи ні?
Ні, <laughs> мені страшно.
Добре, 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 давай.
Три.
Так, дивись, тепер робиться страшно мені. Ти головне випадково там не квіксельна, нічого такого не зробив, окей?
Я подумаю. Добре. Все. Поїхали. Так, щось гарне. Гарне.
Це щось погане, да?
О, я вже бачила таку карточку в тебе.
В смислі? Невже, невже воно мені випадало?
Кажи. Кажи.
Ні, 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 я не хочу чути.
Про кого ти думаєш? Про кого ти думаєш?
Я не хочу думати. Бекхем?
Ні.
Яка країна?
Мені здається, це Хорватія. С Т позиція.
Е... С Т? Це що?
Ну і ти знаєш.
Це що, сукер знов?
Та! Я ж казала тобі, вже він попадав, я вже його бачила.
Ні. Я просто не хотів думати, що це сукер. Ні.
Скільки він коштує?
Боже, це такий треш. Це, це сто сорок тисяч монет. Це сто сорок монет. Я грибу. Це такий скам. Це такий лютий скам. Офігеть, це така трешня. Це ще один гавняний пак оупенінг.
А чому ти не одразу не сказав про цукор?
Я просто не хотів думати, що, що, що це сукер. Я, ну, я не хотів уявляти, що це може бути сукер. Я не хотів думати, що може таке гамно випасти. Народ, щоб ви розуміли, минулий раз, коли я відкривав пак з іконою, я навіть не захотів закидати це на YouTube, тому що мені випав сраний сукер. І що тепер? Мені знову випав сраний сукер. E A Sports, ви тупо рофлери такі, що дай дорогу. Ви мені дали два рази Бекхема і два рази сукера. Ви такі клоуни. Ну що ж, народ, ось таким чином заскамили мене E A Sports, давши мені тупо супер максимально гавняну карту, яку тільки можна було, за С Б Ч, на яке я потратив майже шістсот тисяч монет.
Я Пробували.
Та ти не винна, це все E A Sports. Ну що ж, ми з Анією, дякуємо вам за перегляд. Напишіть в коментарях, чи ви збирали цей скам ес бе че і хто випав вам. Також напишіть, як вам Аня в амплуа пак оупенера. Підтримайте її в коментарях, тому що насправді вона дуже сильно переживала над тим, чи вийде в неї взагалі хоча б щось сказати на відео.
Все дуже погано.
Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатись на канал, якщо тут вперше, і поставити вподобайку. Діліться з вашими друзями, тому що це допомагає розвивати український YouTube. А ми з вами не прощаємось, а кажемо до швидких нових зустрічей на просторах YouTube. Бережіть себе!
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.